Харківські волонтерки Надія Мірошниченко та Карина Харлай привезли бійцям дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» продукти, медикаменти, солодощі, спреї від комарів, сухпайки та захисні кавери на каски.
Дякуємо нашим волонтерам, які привезли нам нашлемники для маскировки, якраз для штурмових дій вони нам дуже пригодяться.
У перервах між виходами на передову бійці живуть у будинку, який їм надав місцевий житель. Тут облаштовують свій побут.
Ось дорожки у нас тут от дождя, як брусчатка. Ходить, ходить, щоб ноги не мазать і не мокріли. Тут у нас ось теж вистелено. Це наш умивальник. Можна умитися, помитися, побритися. Це самі вистелили все. Двері самі поробили. Це була заброшена хата. Нічого тут не було, все розбите. Зараз у нас тут є стиральна машинка, баки для води, гріється вода з електроподогрівом душ.
Посадили бійці біля будинку і город, на якому встановили охоронця.
Це ось тут можна віддихнути, перекусити. Це наш охранник Льоха. <laughs> Настоящий охранник. А це наш ось огородик. Тут посаджений укроп, а далі тут цибуля.
На стінах кухні дитячі малюнки. В одній із кімнат прапор бригади «Холодний Яр». Встановили бійці у будинку і буржуйку.
Це наша буржуйка. Вона нас обігрівала всю зиму, всю весну. Оце наша тепла хазяйка.
Боєць із позивним «Самурай» – комендант у будинку, який слідкує за порядком і відповідає за харчування бійців.
Ось що ми кормимо наших хлопців. Це борщ, каша гречнева, мохіто.
Фірмовим борщем із кабачків бійці пригостили волонтерок.
Да.
Гарний кухар у хлопців, дуже смачно.
Дуже, дуже смачно.
Я думаю, що хлопці задоволені.
Надія та Карина допомагають українським бійцям із перших днів повномасштабного вторгнення. Кажуть, будуть допомагати до перемоги. Вікторія Алєксєєва, Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.